Скажите, пожалуйста, какие вопросы поднимались? Безопасности, территории, гуманитарные?
Уроки истории, скажите, были хотя бы?
Неговіркий, збентежений псевдоісторик і за сумісництвом головний переговірник від країни-агресорки, над яким глузують навіть власні пропагандисти. Спільне фото української команди від Буданова і сухі заяви від очільника української делегації Рустема Умєрова. У Женеві завершився другий день переговорів України, США та Росії.
Peace. Within the delegation, both political and military tracks were engaged. Security parameters and mechanisms for implementing possible decisions were discussed.
В межах делегації залучили як політичний, так і військовий напрямки, обговорили параметри безпеки та механізми реалізації можливих рішень, уточнили низку питань.
A number of issues were clarified, while others remain under additional coordination.
Інші на додатковому узгодженні. Ми зосереджені на опрацюванні ключових положень, необхідних для завершення процесу.
There is progress, but no details can be disclosed at this stage.
Це складна робота, яка вимагає узгодження між усіма сторонами і достатнього часу.
The next step is to achieve the necessary level of consensus to submit the developed decisions for consideration by the presidents.
Є прогрес, але на цьому етапі не можна розкривати подробиці. Наступним кроком є досягнення необхідного рівня консенсусу для подання розроблених рішень на розгляд президентів.
Our task is to prepare a practical, not merely formal, foundation for this.
Наше завдання – підготувати для цього практичну, а не лише формальну основу.
Ukraine remains constructive. The ultimate objective is unchanged, a just and sustainable peace.
Україна залишається конструктивною. Кінцева мета незмінна – справедливий і стійкий мир. Черговий раунд перемов у Женеві завершено. Розмова була непростою, але важливою. Разом із командою готуємось до продовження. Вже найближчим часом. Вистоїмо.
Розмова з ворогами за участі партнерів тривала порівняно недовго – близько двох годин. Після доповіді переговірників світло на труднощі проливає президент. Прогрес є щодо військового треку. США братимуть участь у моніторингу припинення вогню. Камінь спотикання – ЗАЕС та Донбас.
Є два напрямки: військовий і політичний. Тут хочу сказати, що всі три сторони у військовому напрямку були конструктивні. Більше деталей буде по поверненню від моєї групи, але поки що те, що я почув, що в принципі військові розуміють, як моніторити припинення вогню і припинення війни, якщо буде політична воля. Вони, в принципі, там майже про все домовились. Моніторинг буде точно за участю американської сторони. Я вважаю, що це конструктивний сигнал. Що стосується політичної складової, це всі чутливі питання, про які ви знаєте, схід, станція, тощо всі чутливі питання. Також по поверненню буде більш ширша доповідь. Ми бачимо, що є напрацювання, а поки що ну, позиції різні, бо перемовини були непрості.
Для України була важлива присутність європейських партнерів у Женеві, наголошує Зеленський. Деякі подробиці переговірники розкриють віч-на-віч. Речник української дипломатії говорить про домовленість про наступну зустріч із росіянами, але деталі та дати поки не розкривають. Без дипломатичних реверансів про минулі події на фронті говорить екс-головком і нинішній посол України у Великій Британії. Валерій Залужний в інтерв'ю Associated Press розкриває причини, які, на його думку, завадили успіху контрнаступу сил оборони у дві тисячі двадцять третьому році. Залужний вперше публічно висловився про глибокий розкол між ним та Зеленським.
Залужний каже, що план, який він розробив за допомогою партнерів по НАТО, провалився, оскільки Зеленський та інші чиновники не забезпечили йому необхідних ресурсів. Початковий задум передбачав зібрати війська в один кулак, щоб визволити частину Запорізької області, де розташована Запорізька А Е С, а потім просунутися на південь до Азовського моря. Це, за його словами, мало перерізати сухопутний коридор, який російська армія використовувала для постачання Криму. Залужний наголосив, що для успіху була потрібна значна концентрація сил і тактична несподіванка. Натомість, за його словами, війська розпорошили на широкій ділянці фронту, що послабило ударні можливості.
Як зазначає медіа, дані Залужного про те, що контрнаступ відхилився від початкового плану, підтвердили двоє західних посадовців з оборонної галузі. А ще Валерій Залужний розповів, як дві тисячі двадцять другого року до командного пункту Генштабу з обшуками прийшла Ес Бе У, нібито за дзвінком тодішнього керівника Офісу президента Андрія Єрмака.
Одного вечора, в середині вересня дві тисячі двадцять другого року, коли Україна на північному сході влаштувала ефективний контрнаступ, тодішній командувач армією Залужний вийшов із напруженої зустрічі в штаб-квартирі Зеленського та повернувся до свого офісу в Києві. Через кілька годин десятки агентів зі Служби безпеки України з'явилися в офісі Залужного для обшуку приміщення, сказав Залужний. У той час там було більше десятка британських офіцерів, сказав він. За його словами, працівники Е С Б У не сказали, що саме вони шукають, а він не дозволив їм переглядати документи та комп'ютери. Залужний каже, що тоді він зателефонував тодішньому керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку та зробив попередження. Я сказав Єрмаку, що відбиватиму цю атаку, бо знаю, як воювати.
У статті йдеться, Ес Бе У хотіла обшукати стриптиз-клуб, яким нібито керує злочинна організація. Однак, за даними ей пі, згаданий стриптиз-клуб був закритий ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Залужний вважає, що ордер на обшук був приводом, а Ес Бе У не могла помилитися з місцем розташування головного військового командного центру країни. У коментарі П'ятому каналу у прес-службі Служби безпеки повідомили, що в той час відбувалися слідчі дії Ес Бе У, боролися з організованою злочинністю. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Тренування для цивільних подібне на реальний бій. Третя штурмова бригада проводить бойові вишколи із залученням справжньої техніки, щоб підготувати українців до спротиву. За один день курсанти опановують основи штурму та оборони і беруть участь в імітаційному бою. Докладніше про вишкіл розповість Катерина Чала.
Вообще класні, особливо коли біжиш по лісу, то всі кричать, така суматоха.
Ліс, сніг і мороз. Але коли хочеш навчитися нового, жодні умови не стануть на заваді. Ще кілька годин тому хлопці та дівчата різного віку із бойовим досвідом і без нього приїхали на вишкіл. А вже зараз відпрацьовують стрільбу та без страху ховаються від скидів з еф пі ві-дрона.
Тримали оборону, тут зверху піднявся цей F P V і скинув на мене скид. Ну все, типу, там на деякий час я, типу, вибуваю, а потім обратно. Воно, воно упало рядом, типу, мені тільки отут в ногу прилетіло трохи і все.
Спершу інструктаж і пояснення базових навичок володіння зброєю. Далі відпрацювання позицій та імітація бою. Новоприбулих поділили на дві команди. Одна тримає оборону, інша переходить у наступ.
Ох, враження хороші. Перший раз в руках тримаю таку штуцю. Звичайну зброю ніколи не тримав в руках. Вирішив приїхати, спробувати взагалі, як воно. Трошки вишкіл отримати.
Даем новичкам базовые какие-то вещи, чтобы они понимали, что сегодня будет.
Даємо новачкам якісь базові речі, щоб вони розуміли, що сьогодні буде, що їм у всьому допомагатимуть, що їх навчатимуть, щоб вони до процесу включилися, і їм це було цікаво і зрозуміло. Далі якісь основні тактичні моменти щодо переміщень для роботи груп вони проходять, діляться на дві команди, у них є різні сценарії.
Новачків тренують досвідчені інструктори, які пройшли випробування боєм. Один із них – білорус Олексій із позивним «Психолог». До України переїхав ще дві тисячі п'ятнадцятого та приєднався до полку «Азов».
Воевать за правильные вещи, за последний островок свободы.
Воювати за правильні речі, за останній острівець свободи на пострадянському просторі, для того, щоб не було це емансиповано недокомуністами.
Психолог каже, українську розуміє добре, але говорити ще складно. На початку повномасштабного вторгнення Олексій брав участь в обороні Київщини. У березні дві тисячі двадцять другого року він зазнав тяжкого поранення, втратив ногу і нині має протез.
Ранение я получил третьего марта две тысячи двадцать второго года, когда защищали город Киев.
Поранення я зазнав третього березня дві тисячі двадцять другого року, коли боронили місто Київ. Було зіткнення у Київській області, одне з перших таких великих, яке прийняло наше тодішнє формування за фактом добровольців колишніх ветеранів Азову.
Загроза ліворуч, знайшли її. Ап!
А тепер загроза праворуч, коліно міняємо. Ап!
Ще один бойовий інструктор Андрій із позивним «Друїд». Під час оборони Київщини він також був поранений. Каже, реабілітація була складною. Ворожа куля пройшла на виліт через життєво важливі органи.
Поранило, е, зайшла куля, так стало, склалася, е, якось вона зверху зайшла, е, прошила е, е, шкіру, пішла під шкірою і вийшла ось тут збоку. Слава Богу, бо на, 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 на превеликий жаль втратив деяку частину, е, таку значну кишківника і тонкого, і товстого. Е, дуже важко мені вже було на реабілітації, коли воно все це тянуло, заживало, але нічого.
Нині друїд і психолог разом працюють інструкторами з вогневої підготовки на базі «Резервіст». Вони навчають тактичної медицини, поводження зі зброєю, командної роботи і дій в обороні.
До нас потрапити легко через сайт «Резервіст», там все чітко розписано, є графіки, є набор. Тобто відбувається досить таки часто, тому що ну, це дуже, ну, я вважаю, що люди зацікавлені в цьому і, скажімо так, це досить гарний підхід, що, наприклад, цивільні люди, вони зацікавлені пройти якесь навчання, бо, на мій, на мій погляд, на мій, ну, я думаю, не, не тільки на мій, але від себе скажу, що е, хай краще воно ніколи не знадобиться, але люди будуть знати щось, і, і, е, ніж навпаки.
На полігоні інструктори підготували справжні Б М П і дрони. Новачкам видали страйкбольну зброю для відпрацювання навичок у максимально наближених до реальних умовах.
Заходим! Давайте правый фланг заворачиваем, заворачиваем.